Ваша кішка затишно вмостилася на колінах, голосно муркоче і раптом починає методично переминати передніми лапками, інколи навіть випускаючи кігтики. Знайома картина, чи не так? Цей ритуал відомий як молочний крок або котячий масаж, здається неймовірно милим, але що насправді за ним криється? Це просто кумедна звичка, що залишилася з дитинства, чи складна поведінка з глибоким еволюційним корінням. Сьогодні ми з вами зануримося у таємниці котячої психології та розкриємо всі наукові секрети цієї дивовижної дії. Приготуйтеся, адже ви будете дуже здивовані, дізнавшись, що це не просто інстинкт, а ціла мова, якою ваша кішка говорить із вами про довіру, комфорт і навіть про своїх диких предків. Давайте для початку визначимося з термінами: місити, тупцювати, робити молочний крок. Усе це назви того самого ритмічного руху, коли кішка почергово натискає передніми лапами на м'яку поверхню. Це може бути ваша ковдра, подушка, інша кішка або, що найчастіше, ви самі. Така поведінка є вродженою і спостерігається у котів по всьому світу, незалежно від породи та віку. Для багатьох власників ця дія – беззаперечний символ затишку та котячого благополуччя. Але зоологи та спеціалісти з поведінки тварин бачать у цьому простому, на перший погляд, русі цілий комплекс причин – від фізіологічних до глибоко емоційних. І найперша та основна причина відводить нас у самий початок котячого життя, у той момент, коли світ був теплим, безпечним і пах маминим молоком. Отож, перша і найголовніша теорія походження цього молочного кроку – це, звичайно, інстинкт, що тягнеться ще з дитинства. Уявіть собі крихітне, сліпе кошеня, що притулилося до своєї матусі. Щоб стимулювати виділення молока з молочних залоз, кошенята інстинктивно масажують мамин живіт своїми крихітними лапками. Цей рух безпосередньо пов'язаний із виживанням. Чим активніше кошеня місить, тим більше поживного молока воно отримує. Цей рефлекс є настільки потужним і так міцно асоціюється з відчуттям абсолютного комфорту, ситості та безпеки, що він зберігається у багатьох котів і кішок на все їхнє життя. Коли дорослий кіт чи кішка місить вашу ковдру або ваші коліна, вона по суті повертається у стан безтурботного кошеняти, підсвідомо відтворюючи рухи, які колись дарували їй тепло та їжу. Це таке собі повернення до найбільш безпечного періоду в її житті.
Давайте зануримося глибше в механіку цього процесу у кошенят. Рух лапками – це не просто хаотичне тицяння, а цілеспрямована дія. Натискання на ділянку навколо соска кішки матері активує гормональні процеси, зокрема вироблення окситоцину. Цей гормон не лише відповідає за приплив молока, а й зміцнює емоційний зв'язок між матір'ю та дитинчам. Таким чином, молочний крок для кошеняти – це не тільки спосіб отримати їжу, але й акт спілкування та зміцнення зв'язку з мамою. Ця асоціація «масаж дорівнює комфорту і любові» закладається на найглибшому підсвідомому рівні. Тому, коли ваш дорослий улюбленець робить те саме з вами, він не просить у вас молока, він відтворює ритуал, який у його свідомості нерозривно пов'язаний із відчуттям материнської любові, турботи та повного умиротворення. Однак спогади про дитинство – це лише одна частина цієї історії. Друга ж вагома причина криється в анатомії котячих лап. На їхніх подушечках розташовані спеціальні потові залози, що виділяють унікальний запах – феромони. Ці хімічні сигнали зовсім не відчутні для людського носа, але для котів вони є найпотужнішим інструментом спілкування. Це ніби залишити свою візитну картку. Коли кішка місить якусь поверхню, чи то плед, чи то ваші джинси, вона активно втирає в неї свій індивідуальний аромат. Таким чином, вона позначає цю річ або, у вашому випадку, вас, як свою власність, як свою безпечну та знайому територію. Це акт привласнення, але у найбільш позитивному значенні цього слова. Вона ніби каже іншим тваринам: це моє. Тут я почуваюся спокійно і впевнено. Продовжуючи тему мічення території, варто особливо зупинитися на тому моменті, коли об'єктом цього молочного кроку стаєте саме ви. Чому кішка топче лапками не просто диван поруч, а безпосередньо ваші груди, живіт чи ноги? Це найвищий ступінь довіри та прихильності. Помічаючи вас своїм запахом, кішка не просто заявляє свої права, вона включає вас у свій світ, у свою безпечну зону. У її розумінні ви тепер пахнете правильно, як частина родини, як щось рідне і надійне. Це її спосіб зміцнити соціальний зв'язок із вами. Фактично, вона змішує свій запах із вашим, створюючи унікальний сімейний аромат, який її заспокоює і дає відчуття стабільності. Тож, якщо ваша кішка регулярно робить вам такий масаж, можете вважати це компліментом найвищого рівня. Ви її людина.
А тепер давайте перенесемося на тисячі років назад і поглянемо на диких предків наших улюблених мурчиків. У них не було ані м'яких пледів, ані затишних хазяйських колін. Щоб поспати і відпочити, їм доводилося самим облаштовувати собі лігво, просто на землі чи у високій траві. І саме тут так званий молочний крок набував абсолютно практичного сенсу. Дикі коти приминали лапами траву, листя та дрібні гілки, створюючи зручне, м'яке і безпечне гніздо для себе та свого потомства. Цей рух дозволяв не лише ущільнити постіль, але й перевірити, чи не причаїлася в траві якась небезпека – змія, скорпіон або гострий камінь. Цей стародавній інстинкт підготовки місця для відпочинку настільки глибоко вкорінився в котячій поведінці, що наші домашні улюбленці продовжують йому слідувати, навіть лежачи на найм'якшій у світі перині. У теорії про підготовку гнізда є й інше, не менш логічне пояснення. Топтання лапками – це також спосіб перевірити поверхню на комфорт і безпеку. Перш ніж повністю розслабитись і влягтися спати, кішці, як і будь-якій живій істоті, важливо переконатися, що місце для відпочинку вибрано вдало. Ритмічно натискаючи на поверхню, вона її ніби сканує, перевіряючи, чи достатньо м'яко, чи немає під стилкою чогось твердого або гострого, чи надійна ця опора. Цей інстинктивний ритуал допомагає кішці переконатися, що вона знайшла ідеальне місце для відпочинку, де їй нічого не загрожуватиме і вона зможе повністю розслабитися. Тож, коли ваша кішка місить ковдру перед сном, вона, по суті, проводить фінальну перевірку своєї майбутньої постелі на якість, наслідуючи мудрість своїх диких предків. Безумовно, одна з найбільш очевидних і найприємніших для нас причин – це вияв любові та ніжності. Як ми вже з'ясували, оцей молочний крок тісно пов'язаний із найпозитивнішими емоціями, які вона відчувала ще кошеням. Тому, коли вона робить це поруч із вами, це прямий сигнал її глибокої прив'язаності та щастя. Це невербальний спосіб сказати: «Я тебе люблю, я тобі довіряю, мені з тобою так само добре і спокійно, як було з мамою». Часто цей процес супроводжується гучним муркотінням і примруженими очима, що лише посилює це послання. Кішка перебуває у стані повного блаженства і хоче поділитися цим відчуттям з вами. Це один із найщиріших і найбільш зворушливих жестів в арсеналі котячого спілкування, який, безперечно, варто цінувати.
Котяче місіння лапками – це не просто спосіб спілкування з навколишнім світом, а й потужний інструмент для самозаспокоєння. Як і люди, коти також можуть відчувати стрес, тривогу чи занепокоєння. Ритмічні та монотонні рухи лапами мають медитативний заспокійливий вплив на їхню нервову систему. Цей процес допомагає їм знизити рівень стресу і повернутися до стану емоційної рівноваги. Ви могли помітити, що кішка починає місити лапками після візиту до ветеринара, після гучного шуму або в будь-якій іншій незвичній чи напруженій ситуації. Це її спосіб впоратися з переживаннями, повертаючи собі відчуття контролю та безпеки через знайому з дитинства заспокійливу дію. Це свого роду котяча медитація або аналог того, як людина, замислившись, несвідомо перебирає якийсь предмет у руках. Досить часто, коли кішка робить свій молочний крок, м'яття, вона ніби впадає в особливий майже трансовий стан. Її погляд розфокусовується, очі стають напівприплющеними, а муркотіння надзвичайно глибоким і гучним. Здається, що в цю мить вона повністю відключається від усього зовнішнього світу, занурюючись у власні приємні відчуття та спогади. Цей стан абсолютної ейфорії спричинений потужним викидом ендорфінів, так званих гормонів щастя, у мозок тварини. Ритмічні рухи стимулюють їхнє вироблення, що приносить киці величезне фізичне та емоційне задоволення. Вона отримує неймовірне блаженство від самого процесу. Це ще раз доводить: котяче м'яття – це не просто безглузда дія, а глибоко приємний і вкрай важливий ритуал. Він дозволяє тварині досягти стану повного розслаблення та справжнього блаженства. Зверніть увагу, не всі коти місять тісто однаково. Стиль цього дії може сильно відрізнятися. Деякі роблять це дуже ніжно, ледь торкаючись поверхні подушечками лап, тримаючи кігті повністю втягнутими. Інші ж, навпаки, занадто захоплюються процесом і випускають кігті. Іноді вони досить відчутно впиваються ними у вашу шкіру чи одяг. Важливо розуміти, що кішка робить це не зі зла і не намагається вас подряпати. Випускання кігтів – це теж частина її інстинктивної поведінки. По-перше, це допомагає ще ефективніше активувати запахові залози на лапках. По-друге, у дикій природі це дозволяло краще чіплятися за поверхню, коли вони облаштовували собі гніздо. Якщо кігті вашого улюбленця таки завдають вам дискомфорту, не сваріть його. Краще просто акуратно підстрижіть їх або підкладіть під лапки товстий плед чи ковдру.
А що, коли ваша кішка ніколи не топче лапками? Чи варто через це хвилюватися і вважати, що з нею щось не так, або що вона вас не любить? Відповідь однозначна: ні, не варто. Відсутність цього молочного кроку – це абсолютно нормальний варіант поведінки. Деякі кішки просто переростають цю дитячу звичку, так само, як не всі дорослі люди смокчуть палець. Інші ж можуть виражати свою прихильність та затишок іншими способами: тулитися головою, тертися об ваші ноги, голосно муркотіти або просто бажати бути поруч. Характер і звички в кожної кішки індивідуальні. Саме тому відсутність цього конкретного ритуалу зовсім не означає, що ваш улюбленець менш щасливий або менше вас любить. Він просто використовує іншу мову для вираження своїх почуттів. Дуже часто ці молочні кроки супроводжуються ще одним знаковим котячим звуком – муркотінням. Ця комбінація є надзвичайно потужним сигналом задоволення та комфорту. Муркотіння, як і топтання лапками, бере свій початок у ранньому віці. Кошенята муркочуть під час годування, даючи мамі зрозуміти, що все гаразд і молоко надходить. Таким чином, коли доросла кішка одночасно і місить, і муркоче, вона використовує одразу два найпотужніші сигнали зі свого дитячого арсеналу, щоб продемонструвати вам своє абсолютне блаженство. Це подвійне підтвердження того, що саме зараз вона почувається у цілковитій безпеці, оточена любов'ю та турботою, точно так само, як колись поруч із мамою кішкою. Це ідеальна гармонія котячого щастя, і вона ділиться нею саме з вами. Там зазирнемо ще глибше на гормональний рівень. Коли кішка місить лапками, особливо поруч із улюбленим господарем, в її організмі, так само як і в нашому, під час приємних соціальних контактів зростає рівень окситоцину. Цей гормон часто називають гормоном любові або гормоном обіймів, оскільки він відповідає за формування соціальних зв'язків, довіри та міцної прив'язаності. Одночасно з цим, як ми вже згадували, також виділяються ендорфіни. Вони діють як природні знеболювальні та дарують відчуття ейфорії. Цей гормональний коктейль створює потужний позитивний зворотний зв'язок. Кішка місить лапками, відчуває себе добре, і це стимулює її робити це знову. Для вас, як для господаря, погладжування муркотливої кішки також стимулює вироблення окситоцину. Це робить процес взаємно приємним та значно зміцнює ваш зв'язок.
Хоча молочне топтання у переважній більшості випадків є абсолютно нормальною та здоровою поведінкою, у дуже рідкісних ситуаціях воно може стати надмірним або навіть нав'язливим. Якщо кішка займається цим годинами, ігноруючи їжу, ігри та спілкування, або робить це з такою силою, що завдає шкоди собі чи навколишнім предметам, це може бути ознакою компульсивного розладу або сильної тривожності. Така поведінка може бути пов'язана із серйозним стресом, різкими змінами в довкіллі або прихованими проблемами зі здоров'ям. У таких виняткових випадках варто проконсультуватися з ветеринаром або зоопсихологом, щоб з'ясувати причину занепокоєння вашого улюбленця і допомогти йому повернутися до нормального стану. Але, повторимося, це вкрай рідкісні випадки. І звичайне щоденне топтання – це лише привід для радості, а не для хвилювання. Що ж робити, коли котяча любов стає аж надто відчутною, і її гострі кігтики впиваються просто вам у ноги? Найголовніше – ніколи не карайте кішку за це. Вона цього не зрозуміє, адже насправді вона лише висловлює свою любов і довіру. Покарання лише налякає її та зруйнує ваш зв'язок. Замість цього використовуйте м'які методи корекції. Щойно ви відчуваєте, що кішка випускає кігті, обережно підкладіть під її лапки товстий плед або подушку. Можна також спробувати обережно перенаправити її увагу на якусь іграшку. Регулярна стрижка кігтів також значно зменшить дискомфорт. Ваша мета – не заборонити саму дію, а зробити її комфортною та безпечною як для вас, так і для вашого улюбленця. Часто для свого ритуалу коти обирають не лише людей, а й неживі предмети: м'які ковдри, плюшеві іграшки, светри чи подушки. Принцип тут залишається той самий. По-перше, вони вибирають м'які та податливі поверхні, які нагадують їм теплий живіт матері. По-друге, вони активно мітять ці предмети своїм запахом, перетворюючи їх на безпечні якорі у своєму домі. Ковдра, що пахне і котом, і його господарем, стає для тварини джерелом неймовірного затишку. Іноді, під час молочного кроку або так званого масажу лапками, коти можуть навіть почати смоктати чи злегка покусувати тканину. Це ще більше імітує процес годування в дитинстві. Це абсолютно нормальна поведінка, яка допомагає коту почуватися затишно і спокійно, особливо коли вас немає поруч. Чи є якісь відмінності у цій поведінці залежно від статі чи породи кота?
Прямих наукових доказів того, що коти мнуть лапами частіше за кішок, або що, наприклад, сіамці роблять це активніше за мейн-кунів, наразі немає. Ця поведінка є універсальною для всього виду. Однак можна помітити індивідуальні відмінності, які пов'язані з характером і раннім досвідом конкретної тварини. Коти, які були тісніше пов'язані з матір'ю, або ті, хто від природи більш лагідний і більше орієнтований на контакт з людиною, можуть демонструвати молочний крок частіше і активніше. Тож це скоріше питання індивідуальності та життєвої історії тварини, а не її породи чи статевої приналежності.
Спростуймо один поширений міф. Часто доводиться чути, що коти, які активно місять лапками, були надто рано відлучені від матері. Логіка начебто проста. Кішці бракувало материнської турботи, і вона намагається це компенсувати. Однак це припущення не має наукового підтвердження. Насправді, так званий молочний крок, або просто місіння, демонструють і ті коти, які провели з матір'ю належні 2-3 місяці, і навіть ті, хто залишався з нею набагато довше. Як ми вже з'ясували, це вроджений інстинкт, пов'язаний із відчуттям комфорту, а не ознака психологічної травми. Навпаки, кішка, яка почувається досить безпечно, щоб поринути в дитинство і показати свою вразливість, це щаслива і впевнена в собі тварина.
Зрештою, підсумовуючи все сказане, можна впевнено заявити: коли ваша кішка вас місить лапками, це один із найглибших проявів довіри та любові, який вона може вам продемонструвати. У цей момент вона стає максимально вразливою, повертається до стану беззахисного кошеняти. І робить це саме поруч із вами, бо вважає вас своїм гарантом безпеки та затишку. Вона змішує свій запах із вашим, цим самим проголошуючи вас частиною своєї родини. Вона готує собі гніздечко на ваших колінах, показуючи, що кращого і безпечнішого місця у всьому світі для неї просто не існує. Це складний та багатогранний ритуал, що поєднує інстинкти виживання, стародавню пам'ять предків і глибоку особисту прихильність. Цінуйте ці моменти, адже це і є справжнє котяче освідчення в коханні.
Тож давайте підсумуємо. Цей простий, на перший погляд, молочний крок виявився справжнім клубком древніх інстинктів та ніжних почуттів. Це і відлуння дитинства, коли такий рух означав ситість і матусину турботу. Це і спосіб позначити вас своїм запахом, мовляв, це моя людина, моя безпечна територія. Це і ритуал диких предків, які готували собі лігво у траві. І, звичайно ж, це найщиріший спосіб висловити своє абсолютне щастя, довіру та любов. Дивовижно, чи не так? Як один простий рух може нести в собі стільки глибоких сенсів, пов'язуючи вашого домашнього муркотуна з його дикою природою та самим початком його життя. Тепер, коли ваш кіт наступного разу почне свій ритуал на ваших колінах, ви знатимете, це не просто звичка, а ціле послання, адресоване особисто вам. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та цікаве про свого пухнастого друга, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші таємниці тваринного світу. А тепер питання до вас. Розкажіть у коментарях, як саме ваш кіт місить лапками, чи часто вона це робить і які кумедні історії з цим пов'язані. Нам буде дуже цікаво почитати.